Сьогодні маємо виклик до лежачого хворого для забору крові.
Медсестра Любов Довган упродовж тижня проводить забір крові не лише у медзакладі, але й їздить на виклики до пацієнтів, які не можуть самостійно прийти на здачу аналізів. Таку послугу запровадили в консультативній поліклініці Івано-Франківської центральної міської клінічної лікарні.
Ну, як прекрасно. Оце можете записати, що медсестра від Бога.
Тримайте, будь ласка. Тримайте. Дякую.
Оце мені попасти дуже трудно.
Дякую.
Пацієнтка Марія вперше здає аналізи у власній квартирі. Через відсутність суглобу жінці доводиться пересуватися з допомогою милиць. Лабораторні дослідження, пояснює пацієнтка, проводити повинна регулярно, але дістатися до медзакладу жінці важко.
У мене біохімію, бо я п'ю дуже багато ліків, то кожні три місяці треба. А я вже два роки не, не робила біохімію, бо я в поліклініку не годна зайти. Навіть як таксі визвати, то я туди не дійду.
Виїзний забір аналізів, пояснює завідувачка лабораторії Івано-Франківської центральної міської клінічної лікарні Галина Марків, запровадили здебільшого для пацієнтів, яким важко самостійно пересуватися. Запис на таку процедуру проводять заздалегідь.
Першою обов'язковою умовою це наявність сімейного лікаря. А далі сімейний лікар створює там певний перелік лабораторних обстежень, які необхідно для даного пацієнта. Даний пацієнт дзвонить на лінію кол-центру нашого закладу лікувального.
Забір крові вдома проводять для тих лабораторних досліджень, що пропонують і в поліклініці. Сама ж виїзна процедура, каже Галина Марків, не є безкоштовною. Пацієнту доводиться оплатити забір крові і трансфер.
Вартість забору двісті гривень, а вартість транспорту в залежності від кілометражу. Тобто там уже економічно прораховано п'ятнадцять гривень кілометр.
Таких виїзних заборів крові, розповідає Галина Марків, наразі проводять один за день. Результати досліджень, з її слів, у той же день надсилатимуть на електронну адресу пацієнта. Якщо ж такої немає, їх можуть забрати рідні з медзакладу. Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.